Добрий день, друзі! Ви знаєте, що наступила зима. Взимку природа ніби поринає у глибокий сон. Коли настають сильні морози, річки вкриваються кригою. Здається, що річка заснула, але під товщиною льоду панує життя. Жабки сплять, занурившись у мулисте дно. Риби зимують у ямах на дні водойм. Равлики ховаються у своїх будиночках. Давайте пограємо у гру і згадаємо, хто живе взимку в водоймах. Повторюйте за мною. Окунь, сом, жабка, равлик, рак, щука, карась. Діти, окунь мешкає у річці. Тоді у відповідь на питання, який окунь, ми скажемо окунь річковий. А як ми можемо сказати про усіх цих мешканців річок разом? Вони які? Так, правильно, річкові. Діти, а зараз давайте пригадаємо, хто мешкає взимку у морях та океанах. Повторюйте, будь ласка, за мною. Дельфін, коник, краб, зірка, акула, медуза. А тепер скажіть мені, якщо дельфін мешкає у морі, то він який? Так, правильно, дельфін морський. Коник теж мешкає у морі, то він який? Так, коник морський. А краб який? Так, краб морський. А зірка яка? Так, зірка морська. Акула яка? Так, акула морська. А медуза яка? Так, морська. А як ми можемо сказати про усіх цих мешканців морів разом? Вони які? Правильно, морські. Молодці, малята, ви добре попрацювали. До побачення!